Рік назад ми побували у Каліфорнії у студії Universal, і парк, який нам сподобався більше всього, це парк Гаррі Поттера. Навіть якщо ви не є фанатом Гаррі Поттера, вам тут дуже сподобається, адже картини оживають. Навкруги просто неймовірні деталі, наче з фільму. При тому, що приходиться стояти годинами у черзі, ви постійно ходите з відкритим ротом. Адже навіть Герміона, Рон і Гаррі, які зникають під плащем невидимкою, виглядають наче справжні. Ідея парка в тому, що ви гуляєте по Хогвартсу, щоб потрапити на саму качелю. І по дорозі вам зустрічаються різні персонажі, наприклад, ось ця шапка, яка вибирала, в яку групу ви попадете, або магазини, де ви можете купити палочку, саму справжню, яка працює пізніше на різних точках по цій локації. В самому селі біля Хогвартса можна гуляти по різних крамничках, куштувати різні десерти або купувати речі, як купував Гаррі перед тим, як потрапити у Хогвартс. Кожна вітрина магічна, кожен крок, який ви робите, ви робите неначе в фільмі. І навіть ресторан «Три мітли» на території цього парку здивує вас подачею їжі. Приходиться знову відстояти в черзі, але по дорозі потрапляються екземпляри, що ви можете замовити. І ця їжа дійсно смачна. І я вам скажу, недорога. Ось така таця з їжею нам коштувала $60. На вулиці у бочках продають вершкове пиво. Це щось схоже на наш квас. І, звичайно, можна придбати цукерки, такі ж самі, як у Гаррі Поттера. Особисто мене, окрім качелі, вразили картини, які оживають.